Кожен новий вірш, написаний у окопах, нагадує харчове розмаїття в останні дні перед виходом. Коли їсти хочеться, а всі запаси вичерпані. Ні тобі образів, ні метафор, ні печива, ні шоколаду, навіть сиру з ковбасою. Того немає. Лише стара тушонка в іржавих бляшанках, з білими плямами жиру, з білими плямами штампів, ритмом, який ламається, шкірками самоповторів, тягнучись крізь слова. Ні тобі з'їсти, ні прожувати. Ще й зі стійким присмаком немолодої свині і графоманії. Але мусиш їсти. Їсти, щоб вижити, писати, щоб не здуріти. Тож з часом я навчився робити запаси. Кілька смачних метафор, шоколадних батончиків по боковим кишеням. Зараз про них забудеш, але потім вони знадобляться. Горішки алюзій на дно рюкзака, які зручно і сито, і вигідно споживати, ще довго приховані сенси, знаходячи у зубах. Запасна шоколадка, яку потім дістанеш, як несподіваний образ, і смакуватимеш, розтягуючи на весь текст. Та часом мені здається, що, повернувшись з війни, покину поезію, бо хай би що я не їсти, хай би що не писати, все буде прісне і непотрібне, ніби порожня бляшанка з-під старої тушонки, у яку заглядатимеш, шукаючи глибини.